Ви коли-небудь відчували, що ваша доброта обертається проти вас? Що щира готовність допомогти, відкритість, терплячість нагадують світло та все ж стають тягарем, зламом, тендітністю, яка ламається під вагою чужих очікувань? Ви – людина, що прагне бути світлом, світлом у темряві, світлом для інших, але світло, воно сліпить, воно випромінює, воно може виснажити. І ви запитуєте, чи справді світ заслуговує на вашу доброту, якщо вона стає вашою слабкістю? У глибині свідомості закладена тінь, та сама, яку ми уникаємо, бо боїмося, що в ній зло, темрява, те, що руйнує. Але це помилка. Бо саме тінь – це ключ. Тінь – це частина нас, прихована, заплющена, але вона – джерело сили. Коли доброта безмежна, вона перестає бути благородною, вона стає шляхом до самого себе, до розчинення, до відчуття, що я лише ресурс. Коли свідомість не зупиняється на ліміт, коли серце відчинене, але забуває сказати «досить», воно втрачає опору. Ви допомагаєте, жертвуєте власним спокоєм, своїм тілом, своїм «я», тому що в цьому сенс, в цьому доброта. Але втрата себе – не доброта, це порожнеча. І тоді світ навколо сприймає вас не як особистість, а як автомат. Тому, щоб справді зберегти свою цілість, потрібні межі. Межі – це не холод, межі – це любов до себе. Саме в цьому зворотний бік доброти. Лінія, де закінчуєш ти, де починається інше. І коли людина вміє сказати «ні», це не відмова від доброти, це повернення до себе, це відчуття власної ваги, власного «так». Коли ви кажете «так», воно наповнене, сильне, обдумане, значуще. Пауза. Момент тиші між проханням і відповіддю. У цьому тиші, у цьому питанні «я справді хочу це робити» народжується свобода. Іноді досить сказати «вибач, зараз не можу». Ці кілька слів, і дихання повертається, спина розпрямляється, повітря стає легшим. Це повернення до себе через просту правду. І саме тоді доброта зазвучить по-новому, бо звучить із глибини, а не з відчаю. Прийміть свою злість. Не як ворога, не як прихований гріх, а як голос, як попереджувальний сигнал, як майстер своєї межі. Злість – це внутрішній маяк, спалах, що каже «знай свою ціну, поверни собі своє право на спокій, на здатність бути почутим». Якщо ви придушуєте цей голос, ви потрапляєте в пастку. Ви мовчите, ви посміхаєтеся, а всередині ви горите. І та скорбота поступово гниє, отруює життя, тіло, серце. Бо те, що ви не допустили до слів, прорветься раптом, навіть не там, не тоді, не як.
Але якщо ви зупинитеся, усвідомите, промовите «я злюся», це вже захист. Уже не тінь керує вами, а ви нею. І злість набуває форми. Ви маєте право сказати «мені це не подобається» або піти. І рішення зосереджене, тихе, але міцне. Прийнята злість – ваша броня, ваш голос, ваше повернення собі. І це не зло. Це сила цілісності. Наступний шлях – перестати рятувати всіх. Рятувальник – це найнебезпечніша роль. Коли ми кидаємося допомагати навіть без прохання, навіть тоді, коли це нас виснажує, це вже не доброта, це страх. Страх бути забутим, нецінним, непотрібним. Так часто під виглядом доброти ми ховаємо потребу, потребу бути потрібними. І це перетворює нас на емоційні доноси, на костилі для інших. Світ звикає до цієї ролі. Він починає не помічати особистість, бачить лише функціонал, ресурс. І цінність віддачі падає, бо без меж вона порожня. Тінь ловить вас у цю пастку, але це лише відстрочка. Як тільки ваш ресурс виснажиться, ви станете порожнім, невидимим. Тому зупиніться, подивіться усередину, чи справді я хочу допомагати, чи це страх. І спитайте, а що мені зараз потрібно? Може, тиша, відпочинок, турбота, а не порятунок когось. Той, хто не рятує себе, не врятує когось іншого. Це не нарікання, це зрілість. Бо якщо ви не живите своїм джерелом, вам бракує, і те, що ви віддаєте порожнє, це не підтримка, це виснаження. Прийміть свої помилки, свою вразливість. Помилка – не трагедія. Помилка – це корінь справжності. Ідеал – це маска, яка вбиває вас зсередини. Маска, що приховує живе, але не дозволяє бути справжнім. Людина відчужується, коли бачить маску, бо їй не довіряє. А справжній, що помиляється, що втомлюється, притягує. Бо живий, вір у свої промахи, вір у свою слабкість, вір у свою усталість. І це стане вашою правдою. Індивідуація – це не бути образа, не бути роллю, це бути собою. Дозвольте бути поганим, не жорстоким, не агресивним, а потребуючим захисту. Дозвольте відмову, не соромно, не це не компроміс із самим собою, це акт любові до себе. Коли сказано «ні, це твоя відповідальність», це не холод, це збереження цілісності. Коли телефонує той, хто жалиться, але ніколи не питає вас, не відповідайте більше. Не з месті, а з власного мінімуму самоповаги. Інтеграція тіні – це не боротьба зі світлом, це утвердження «я не жертва».
Я не ресурс. Я людина з голосом, з правом на «ні». І найостанній промінь – не чекайте чужого схвалення. Якщо ваша цінність залежить від чужого «ти добрий», «ти молодець», ви в полоні. Доки чекаєте оплесків, ви живете не собою. Поки залежиш від думки інших, ти не належиш собі. Робите, як треба. Говорите, як буде приємно. Утримуєте свої слова, щоб не здатися неприязним. Але це краде свободу. Це перетворює життя на чужий сценарій. Навчіться помічати, чи я погоджуюсь, бо боюся неодобрення, чи залишаюсь у відносинах, бо боюся бути самотнім. Запитайте, якщо ніхто не дивиться, що я б зробив? І дайте такій відповіді бути правдою, навіть якщо комусь не подобається. Якщо близькість ґрунтувалася на масці, хай розчиниться, і справжнє залишиться, і поважатимуть сильніше. Бо істинна свобода – тоді, коли тобі не потрібна чужа оцінка, щоб бути собою. Кожного разу, коли йдеш всупереч собі, шматок душі втрачається, але щойно кажеш «я не мусив подобатися», частина повертається. І доброта вже не слабкість. Добро – не жертва, а вибір. Лише коли приймеш тінь, доброта стане цілим. Лише тоді ти живеш своїм життям, а не чужим. Прийми це, встанови межі, дозволь собі злість. Перестань рятувати всіх, щоб зберегти себе. Дозволь бути вразливим, помилятися, просто жити. Не бійся бути поганим, якщо це збереже твою цілісність. І відпусти цю залежність, бо справжня сила не в тому, щоб подобатися всім, а в тому, щоб лишатися собою, навіть якщо не розуміють. Де в твоєму житті доброта стала тягарем? Де ти ставив собі на край, щоб світ став комфортнішим, але ти порожнішим? Зупинись, почни вже зараз. Напиши в коментарях, який із цих шляхів тобі найближчий, де ти вже цей шлях почав. Я обов'язково прочитаю, бо справжнє відродження в діалозі, у відкритості.